Це капець, на вулиці мінус 5, а по ночам мінус 10. Ось цей котик сидить ось тут за магазином, в оцій схованці, яка дуже холодна, просто весь час. Я думала, де він ховається? Боже, на вулиці так холодно. Я не можу простояти тут на морозі і 15 хвилин. А він отут живе. Це просто кошмар. Я не розумію, як він ще досі оці морозні холодні дні просто тут вижив. Його тут навіть годувати не дозволяють. Я йому ставлю мисочки, то їх викидають. Йому навіть немає де погріти лапки. Це капець. Це котик, йому не більше ніж 7 місяців, він дуже молодий. Хтось просто отак от викинув. Голодний, пішов до мисочки з їжею. Будь ласочка, якщо хтось може його взяти або на перетримку, поки ці морози, або собі забрати, подарувати йому дім, то йому це дуже необхідно, бо він на вулиці просто не виживе. Ми його по Кропивницькому привеземо вам. Головне тільки, аби ви мали змогу його забрати, подарувати йому хоча б якийсь прихисток, тому що це не діло жити отак просто в купі сміття. Тут холодно. Всі в шоці, як він оце тримається. Він тремтить, він весь тремтить. Котику, котичку. Я то йому принесла м'яска. Він голодний, капець. Він постійно тут сидить голодний. Але, звісно, це йому не допоможе зігрітися. Заодно прийшла ще одна кішечка, яка теж тут живе. І теж вона не сильно заходить куди погрітися.